Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі слухачі Радіо Воскресіння, у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Сьогодні ми будемо продовжувати наші розважання над текстом Євангелії від Марка, а саме над розповіддю, яка є представлена євангелистом у десятій главі. Слухаймо текст.
Коли він вирушив у дорогу, прибіг один, упав перед ним навколішки і почав його питати: «Учителю благий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне?» «Чого називаєш мене благим?» – сказав Ісус до нього. «Ніхто не благий, окрім одного Бога. Заповіді знаєш: не вбивай, не перелюбствуй, не кради, не свідкуй неправдиво, не кривдь, шануй твого батька та матір». Він же у відповідь мовив до нього: «Учителю, я вже те дотримував змалку». Тоді Ісус, поглянувши на нього, вподобав його і сказав йому: «Одного тобі бракує. Піди, продай, що маєш, дай бідним, то й будеш мати скарб на небі. Тоді прийди і, взявши хрест, іди за мною». Той же, зажурений тим словом, відійшов геть засмучений, мав бо великі багатства.
Отже, ви прослухали текст і розуміємо, що він немовби продовжує ту тему, над якою ми розважали минулого разу. Адже Ісус був у домі зі своїми учнями і давав їм можливість розуміти те, що стосується Божого Царства, так? Хто може потрапити до Божого Царства? І сьогодні це питання про спасіння також є на першому плані. Ми бачимо юнака, який прибігає до Ісуса і падає перед Ним. Звернімо увагу на те, як Марко представляє цю картину для свого читача.
Оце, що юнак прибіг і впав перед Ісусом, Марко тим самим хоче показати читачеві, що у цього юнака справді є велике бажання зустрітися з Ісусом. І ми розуміємо, що коли людина біжить назустріч тому, кого хоче зустріти, то це означає, що він переповнений цією радістю зустрічі. Адже коли людина мусить зустрітися з ким, мусить зустрітися з тою особою, якої вона не конче бажає бачити, тоді немає отого бігу назустріч, тоді йдеться про навпаки відтермінування тієї зустрічі. Людина зазвичай уповільнює свій крок. А тут ми бачимо, що юнак прибіг. І тим самим Марко показує, що ось для цього чоловіка, молодого чоловіка, було великою радістю ця зустріч. Марко каже, що він прибіг, упав перед Ісусом і почав його питати. І отже, це питання, яке звучить з уст юнака, є надзвичайно важливе. Цей хлопець ставить запитання: «Учителю добрий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне?» Ми бачимо, що юнак цей називає Ісуса учителем, і зрозуміло, що в той час так про Ісуса говорили багато людей. І отже, він прибігає до Ісуса і хоче в якійсь мірі виділити Ісуса, мабуть, спосеред інших учителів, називаючи його прикметником «добрий», «учителю добрий». І тим самим входить у певну проблематику, яку потім піднімає Ісус. Але наразі ми зосередимо нашу увагу над тим проханням, яке висловлює цей чоловік. Що мені робити, щоб успадкувати життя вічне? Це є надзвичайно важливе питання, адже йдеться про життя вічне, йдеться про те життя, яке не минає. І людина хоче його осягнути. Тут ми бачимо, що Марко чітко підкреслює, що цей чоловік однозначно є у певній традиції єврейській, бо виражає це питання, що мені робити, щоб успадкувати. І це є дуже важливий момент, саме успадкування. Ми розуміємо, що коли йдеться про спадок, про успадкування чогось, то в великій мірі це більше залежить не від того, хто успадковує, а від того, хто дає цей спадок. І тому можемо розуміти, що цей молодий чоловік знаходиться у традиції єврейській, де людина очікувала від Бога сповнення обіцянок, тих, які Бог дав. І отже тому те очікування того життя вічного, радше очікування успадкування, це немов би виявлення надії, коли Бог довершить все те, що Він обіцяв своєму народові. Водночас цей юнак розуміє, що і від нього також мусить бути певні кроки зроблені. Він питає, що я маю зробити, щоб успадкувати. Усвідомлюється, що життя вічне – це як певний дарунок від Бога. Водночас, що я можу зробити для того, щоб в якійсь мірі, можна сказати, бути готовим прийняти те, що Господь мені хоче подарувати. І отже, це є дуже важливий момент. Ісус, дивлячись на цього чоловіка, звертається до нього з запитанням. І ми бачимо, що Марко хоче підкреслити, що Ісус дуже уважно слухає цю молоду особу. І перше питання, яке він ставить, стосується не питання життя вічного, а саме отого прикметника «добрий», який доплюсував оцей юнак до іменника «учитель». І тому Ісус питає, чому називаєш мене добрим? Розуміється, учителем, так. Чому мене називаєш? Але Ісус опускає оце учитель і просто каже, чому називаєш мене добрим? Ісус показує юнакові, я тебе дуже уважно слухаю. І мені також треба вияснити, що ти розумієш під тим прикметником добрим. Добрий. Що ти вкладаєш, яку суть вкладаєш ти у цей прикметник, звертаючись таким чином до мене. Ця фраза дуже багато е, обговорювалася е, в процесі тлумачення Святого Письма. Так? І отже, спробуємо подивитися, що Ісус немовби хоче підкреслити тут дуже важливу річ. Називаючи мене добрим, чи ти розумієш, хто стоїть перед тобою? Чи ти усвідомлюєш ту дійсність? І отже, ставить немовби уточнюючу фразу для того, щоб вияснити, як цей юнак ставиться до нього. Ніхто не є добрий, окрім одного Бога. І отже, тим самим дає дуже чітко зрозуміти цю дійсність, що вповні добрим є тільки Бог. Немов би питаючи отого юнака, чи ти розумієш, ставлячи, поєднуючи учителю добрий, так як я це розумію, чи по-іншому ти це сприймаєш? Звичайно, що ми можемо сказати, що Ісус тут питається цього юнака в тому ракурсі. Як ми дивимося на Святе Письмо, то, звичайно, розуміємо, що єдиним добрим є Бог. Але водночас це не означає, що ніхто інший чи ніщо інше не може бути назване добрим. Це є подібно, як свого часу ми з вами говорили про питання святого. Єдиним святим є Господь. Але водночас святими можуть бути і інші, якщо мають похідність від Бога. Так само і тут. Читаючи Святе Письмо ще на початку, у книзі «Буття» при сотворенні світу, ми бачимо, що коли Бог творить, Він бачить цю дійсність і називає це добрим. І тим самим підкреслюється у Святому Письмі, що справді єдиним добрим є Бог, але водночас все те, що робить Бог, тих, кого Він покликає до життя, також мають у собі ту доброту, яку Бог вкладає у них. Але наразі питання стоїть саме в тому ракурсі, який ставить Ісус. Ніхто не є добрий, окрім одного Бога. І тим самим немов би викликає юнака на цю розмову, яку він же ж започаткував, називаючи Ісуса «Учителю добрий». Ми бачимо, що в подальшому цей юнак звертається далі до Ісуса Учителю, але вже опускає прикметник «добрий». Трошечки далі, у двадцятому вірші «Учителю». Так? І отже, цей юнак опустив у другому звертанні до Ісуса прикметник «добрий», тим самим виявивши своє ставлення до Ісуса. Так і Марко дає зрозуміти читачеві, що цей юнак не пізнав в Ісусі того, хто спонтанно, можна сказати, при зустрічі з Ісусом, немов би виявився перед ним отим висловом «Учителю добрий». Ісус йому, звичайно, каже про те, що треба робити. І ми розуміємо це виконувати заповіді, які були дані Богом через Мойсея. І ми розуміємо, що той же ж Павло потім говорить, що заповіді і закон є добрий, тому що він походить від Бога. І отже, ми немов би обертаємося у тому просторі добра, яке походить від Бога. Але ми також, як люди, називаємо добрами, <laughs> дуже в українській мові це також дуже гарно звучить, все те, що ми маємо, ці матеріальні речі, які ми маємо. І отже, те питання є також дуже важливе. Коли Ісус чує, що ці заповіді, я їх виконував змалку, каже цей юнак. І отже, зверніть увагу, як Марко продовжує розповідь, надзвичайно гарно. Каже, Ісус, поглянувши на нього, в нашому перекладі є вподобав його. В тексті оригіналу однозначно ми там маємо вжито дієслово агапао. Немов би підкреслюється, полюбив його. Так, і отже, Ісус перед тим, як говорити далі до цього юнака надзвичайно важливу е, фразу, дивиться на нього поглядом любові. Кожна людина, якщо відчуває на себе погляд, сповнений любові, вона розуміє це. Бо очі виявляють це внутрішнє налаштування людини. І Марко підкреслює, що Ісус подивився на нього, подивився, полюбивши його. І цей юнак відчуває на собі цей погляд любові, і після цього лишень чує слова, які Ісус говорить до нього. Одного тобі бракує. Піди, продай, що маєш, роздай бідним, і будеш мати скарб на небі, а тоді приходь і, взявши хрест, йди за мною. Ісус пропонує йому, розпочавши діалог любові цим поглядом, іти до цього шляху досконалого єднання із Господом. І цей момент стається надзвичайно цікавим. Адже цей юнак справді є дуже великим подвижником. Він змалку виконує заповіді Божі. Водночас Ісус побачив те, що його не впускає до Бога.
Він є ревний у виконанні заповідей, але є щось таке, що є перешкодою для нього. І отже Ісус пропонує йому усунути цю перешкоду. Цією перешкодою, як ми потім читаємо і розуміємо, виявилася прив'язаність до багатства, яке він мав, до тих дібр, яких він, які він посідав. І отже, цей момент є надзвичайно цікавим, бо людина прагне осягнути життя вічне, прийшла до Ісуса, а Ісус їй показує те, що є перешкодою для успадкування цього життя вічного. І для цього юнака це була прив'язаність до тих матеріальних речей, які він посідав. Ми бачимо, що Марко каже, що він зажурений тим словом, відійшов геть засмучений. І отже, отой смуток, про який згадує Марко наприкінці своєї розповіді, є надзвичайно важливий. Бо цей смуток є від Бога. Цей смуток, який зародився в серці цього юнака, повстав тому, що юнак цей почув слово, звернене до нього Ісусом. І отже, Ісус немов би спричинив цей смуток. Це є надзвичайно важливо. Бо смуток може бути від Бога, а може не бути від Бога. В даному випадку це є смуток, який походить від Бога. І отже, ця людина, яка відійшла від Ісуса, вона тепер чується нещасливою. Вона чується такою, що є протилежним до щастя. Він прибіг до Ісуса, а тепер відходить у смутку. Ви бачили, як ходять люди у смутку? Зазвичай їхні рухи є дуже повільні, бо смуток немов би притуплює людину. Це є протилежне до радості. Виявляє смуток не що інше, як нещастя, в якому перебуває людина. І отже, в чому суть того смутку? Цей юнак не помічав своєї проблеми, і він був охоплений радістю, яка також виявлялася у бажанні зустріти Ісуса. А тепер Ісус звернув його увагу на те, що є перешкодою саме для нього, для осягнення життя вічного. І цей чоловік тепер усвідомлює дуже важливу річ. Ось є те, чого я не можу позбутися.
І це дає нагоду йому постійно переосмислювати оцю дійсність. Адже людина є покликана Богом до життя у радості. Людина, людину хоче бачити Бог щасливою. І отже тепер цей юнак переживає у собі ту кризу. Бажання до радості і щастя в нього є. Але тепер він усвідомлює, що смуток дає йому пригадування слів Ісуса про те, про ту його прив'язаність до багатства. І отже, тепер кожного разу він буде пам'ятати, що ось моя дорога до радості і життя вічного має цю перешкоду. Кожна людина має якісь певні свої труднощі, яких, здається, не може перебороти. Але Господь довготерпеливий. Він може чекати довго. І в кінцевому результаті, навіть перед, можна сказати, тою хвилиною смерті, мабуть, людина здатна усвідомити, що які би багатства не мала, не може їх забрати зі собою. І навіть у тій певній миті перед смертю зможе відірватися від цього, для того, щоб отримати життя вічне. Ісус показав йому, що йому бракує. Тому просімо, щоби Господь допоміг нам розпізнати, що кожному з нас бракує для успадкування життя вічного. І тоді, почувши від Бога, побачивши те, що Господь для кожного виявить, ми могли працювати у нашому житті для того, щоб викорінювати ту нашу прив'язаність до чогось, що походить від Бога, але стало для нас перешкодою для успадкування життя вічного. Просімо про це Ісуса, і Господь нам відкриє ту правду, у якій стоячи, ми будемо вести духовну боротьбу, зростаючи у Бозі. До зустрічі через тиждень на Радіо Воскресіння вівторок о сьомій годині вечора.
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.